Йдемо отак в сухому лісі. Зовсім у сухому. Бачимо, ростуть маслюки. І перша така гарна знахідка. Білий грибок. Гарненький. Ходив я ходив, може хвилин 30, нічого більше не знайшов. Вернувся до велосипеда і ось стоїть в метрі, мене чекає. Ось такий красень. Потім дивлюсь далі. Десь бачу, он, під кущиком. Також красень. А я ходжу, блукаю по лісі, а вони тут всі поруч. А я ходжу, шукаю. Ну, буду дивитися ще. Це щось непевне. Треба шукати. Такі гарненькі гриби. Більший червивий, маленький прекрасний і он ще один. Тут же поряд мене чекає. Оце бачите, цього шляпка темніша. Які два гарненьких. Хоч дощів не було декілька місяців, але маленькі гриби лізуть, сироїжки лізуть, блідих поганок повно. Хтось далі різав якусь сироїжку, білих брати не захотів. Ну да. Сироїжок порізаних, до речі, тут багато бачив. Хтось ходить не за білими. Ну, а ми будемо збирати такі красиві білі. Ось йдемо по доріжці. І знов там, де мох, бачимо грибочок.
Тобто вони ростуть зараз більше там, де мох, хоч де є трошки волога. Який біленький. Це такий тверденький, має бути без черв'яків, сподіваюсь. Дуже гарний грибок. Будемо ще дивитися. Ну так, що я й кажу. Ось іду біля дороги і дивлюсь на мох, і там він стоїть. Знову в мосі мене чекає. Ось такий грибочок. Йдемо далі. Ось мурашник. Мурашки ще не сплять. 4 жовтня у нас. Ось такий ще мухомор росте. Поганки, яких я казав, безліч. І де ти є? Ага. Вон ти. Стоїть грибок. Ось такий. Стоїть собі. З'їв його ніжку хтось зсередини. Так, молоденький грибок. Ось звичайна дорога. Ось росте, ніхто не наїхав. І он росте. Ого. Кріпко сидить. Як тебе звідси добуть? Глибоко. Ось такий гриб. Сидить, ніхто його не трогав.
Ось таке ще буває. Просто дорога. І на ній виліз ось такий грибочок. Ого, який. Бочечка молоденька. В піску ось. Але виліз. То не такий. А це такий. Не відійшов я кілька метрів. Як дивлюсь, вони в піску ростуть. Ось один вилазить. Все це на дорозі. Інший, он сидить. Ідем, ідем, ідем. Ось він. Пробивається через пісочок. Дивина та й годі. Он третій лізе маленький. Чи вже четвертий. Залишати їх не можна, бо їх або потопчуть, або завтра знайдуть. Ну, одні шляпки стирчать, а такі гриби на розораній дорозі. А грибників вже тут ходить. Сироїжки нарізані кругом. Зараз ще подивлюсь тут, в пісочку. Вимкнув камеру. Повертаю голову. Ось він сидить. Ось він сидить. Ого! Оце так. Знахідки. Оце так. Ось така лісова доріжка. Кругом мох. І он він. Справжній боровик. Ах, яка шляпка. Який колір на сонці.
Червоний, красивий. Ось, далі йдемо. Тут так цікаво, на сосні польський росте. Прямо на сосні. Але нам цікавіший інший, який знову красніє посеред моху. Ось який боровичок. Біленький. Чудо, а не гриб.